Друзі, вітаю на нашому каналі. Що ж, за моєю спиною моє робоче місце, але туди зараз я йду як клієнт. Сьогодні в моєму відео буду не лише я, а буде ще моя найкраща подруга, яка знаходиться в Україні. Бо сьогодні ми з вами спробуємо порівняти ціни на деякі продукти в Канаді і в Україні. В Канаді найдешевший супермаркет – це Фрешко, а в Україні це, звісно, АТБ. Крім того, давайте для початку вияснимо, звісно ж, мінімальну зарплатню. В Канаді, це саме в Британській Колумбії, де зараз я знаходжусь, це 17,40 канадських доларів на годину. За вичитою вже всіх податків це десь буде 200 канадських доларів, в Україні це 8 тисяч гривень. Так ось, зараз ми підемо і перевіримо ціни тут, а моя подруга Ганна покаже ціни в Україні. До речі, дуже прошу, підтримуйте її в коментарях, бо для неї це перший раз, і вона дуже сильно хвилюється. А зараз передам слово їй.
Доброго дня, мене звати Ганна, я з сонячного міста Одеса. Хочу вам сьогодні зробити огляд цін достатньо бюджетного супермаркета АТБ.
Що ж, заходимо в супермаркет. І відразу у нас, звісно, фрукти та овочі. Давайте подивимось на ціни. Я завжди, до речі, беру саме оці огірки. Отут огірочки, і у нас виходить, це 6 штук отаких огірків, коштують майже 4 канадські долари. А тепер давайте глянемо помідори. Оці помідори сливка, вони тут дорожчі, є дешевші. Ось оці помідори коштують уже 3 долари за pound. Pound – це менше, ніж пів кілограма. Але я вам тут позначу, скільки це буде за кілограм, щоб коли порахую вже вдома. І, напевно, найдешевші помідори, бо вони зараз на знижці, ось ці, і вони, до речі, найсмачніші. Це помідори ось такі, і коштують вони $1.98 за pound.
Огірки перший гатунок 11,50, а яблука Голден 34,95.
Давайте яблука подивимося. До речі, оце найдешевші будуть яблуки, вони називаються амброжа, тобто типу амброзія, і коштують 3,24 за кілограм. І тут ще поряд є гала, ось такі яблуки. Я, до речі, в Україні дуже любила їх, купувала, і коштують вони 3,39 за кілограм.
Ціна за звичайну капусту становить 30 гривень.
Тут у нас капуста, звичайна, яку ми використовуємо для борщу. Ось така, до речі, досить гарна, і коштує вона 2,14 за кілограм, за pound 97 копійок, але не будемо обманювати себе, кілограм стоїть 2,14. Овочі, фрукти, давайте поки все. Їх, звісно, дуже багато різних, але давайте все-таки спробуємо перейти до м'яса. Головного, напевно, що може бути. М'ясо є, звісно, різне, але давайте от подивимось, якщо купувати, от, наприклад, це у нас яловичина, да, на кілограми. І ось коштує така яловичина, і зараз я приближу, 30,31 за кілограм. Далі тут свинина також є дуже різна. Давайте подивимося ребра. Наприклад, такі ребра стоять 15,40 за кілограм. А ось просто без кісток всередині свиняча вирізка коштує скільки? 9,90 за кілограмів. Тут іще у нас якась є свининка. Ось така, також 9,90 за кілограм. Також, звісно, курка. Давайте дивитися курку. От філе, наприклад, тут воно, бачите, просто оця упаковка 4 філе коштує 12 доларів. До речі, була акція і коштувала по 10. Але зараз так, давайте крильця глянемо. Крильця коштують 13,16 за кілограм, але вони без тієї поганої частини, лише гарна частина, яку можна відразу смажити. Далі оці бедра, як вони правильно називаються, 7,65 за кілограм, а гомілки також 7,65. Якщо ж цілу курку, ціла курка стоїть 7,21 за кілограм. Ось якраз я те, що казала, що на акції зараз, бачите, тут грудка ось така, 4 штуки, тут 827 грамів, 10 доларів коштує така упаковка.
Подивимося м'ясо і, в принципі, за полкіло фарша ми можемо заплатити 93 гривні, а за філе нашої ряби, зараз подивлюсь, в принципі, тут теж полкіло, за 20 гривень 20 копійок за 100 грамів.
Далі у нас хліб. До речі, всі знають, хто живе в Канаді, за кордоном, що з хлібом тут не так просто, але зараз я вам покажу ціну. В Україні значно легше знайти нормальний хліб за нормальну ціну. Дешевше тут хліб ось такий, але я його не люблю і не купую. Він коштує $1.97, але він такий, він спеціально для тостів, тобто для того, щоб його смажити в тостерниці, тому він не дуже смачний. Цей хліб набагато кращий, але й коштує він за 800 грам буде тут 7,49, за 400 4,99. Хліб не такий вже поганий, це краще набагато, ніж те, що я показувала за $1.97. Отакий ми також беремо. Коштує він 5,79, скільки тут грам? За 900 грамів.
Ціна на хліб дуже відрізняється, як ми можемо бачити, 18, 14 та 16 гривень.
Далі бакалія, давайте подивимося цукор, борошно, олію, то, що купує кожна проста господиня. Так, цукор у нас тут на акції, 10-кілограмовий ось такий цукор, якраз я такий купую відразу. Багато, 14,99. Далі у нас що тут іще є? 4-кілограмовий сахар, також за 6 доларів можна купити.
Звісно ж, цукор, який можна придбати за майже 28 гривень за кілограм.
Далі у нас борошно, давайте будемо дивитися.
Ну, найдешевше, оце для всіх цілей борошно коштує у нас 11,79 за 10 кілограмів. Можна брати різні, ну, наприклад, та, знову давайте будемо найдешевше, то ось, наприклад, ось такі 2,5 кілограми за 3 долари можна купити.
Ціна на борошно також відрізняється, але можна купити майже 2 кіло за 42 гривні.
Ось тут у нас олія, вона є різна, звісно, але давайте будемо дивитися на соняшникову. Ось у нас тут у нас є соняшникова олія, і ось тут у нас тільки 3 літри коштує одна фірма 13 доларів, інша фірма 12 доларів. В принципі, я не дуже користуюся оліями, але все ж таки купую, бо іноді потрібно. Є ще одна невеличка олія, ось така я знайшла, 946 мл, коштує на 8,47.
Олія представлена у різних торгових марках, але, зокрема, це в середньому 60 гривень за літр.
Макарончики. Макарончики, ціни, звісно, різні, але давайте будемо дивитися. А що у нас тут є? Які ось така фірма, італійська, я так розумію. Коштують зараз на акції ось така упаковка 410 грамів, 2,47. Ну, пишуть, що з Італії. А так уже я не буду судити, не знаю. А що воно найдешевше? Найдешевше, напевно, ось такі будуть. Зараз також вони на акції. Ось такі, скільки також тут грам, я не знаю. А, 500 грамів. 500 грамів коштують вони $1,97. Найдешевшими будуть отакі, це типу своєї лінії в АТБ, тут Compliments. І вони ось такі 900 грам коштують 2,29.
В АТБ можна зустріти різні торгові марки макаронних виробів. Ну і ціни ви можете побачити. Це за 400 грам 28 гривень. Далі паста за 38 гривень і ось такі спіралі макаронні вироби за 52 гривні.
До речі, тут у Фрешко досить багато саме українських імпортованих товарів саме з України. Зараз я вам покажу деякі, а якщо цікаво, можу зробити взагалі повноцінний огляд, пишіть про це в коментарях. Виглядає ця паличка, але давайте глянемо ціни на гречку. Є у нас гречка ось така. Вона, якщо я не помиляюсь, з Молдови. Да, це молдованська гречка. І ось така 900 грамів коштує 5,49, а є ще інші, ось там вони нижче покажу. І коштують 7,47 і 4,99.
Тож, кілограм рису ми можемо придбати за 50 гривень торгової марки «Розумний вибір».
А ось крупу гречану цієї ж торгової марки ми можемо купити за 30 гривень кілограм.
Тут у нас Київ вечірній, можете глянути. Бачите, коштує 10,49, 10,97, ось такий. І взагалі 12 коштує, але невелика різниця, але все-таки приємно. Так це взагалі виглядає. Бачите, тут багато рошену, багато різного, також і українські чаї, і так далі.
Ціна на цукерки Рошен трішки дивує – 307 гривень.
Я в відділі з заморозкою. Чому? Тому що прийшла сюди вам показати київський торт та оселедець, бо оселедець тут також продається замороженим. Ось так виглядає вітрина, вона напівпуста, але зараз будемо дивитися. У нас зараз на акції тут оселедець, бачите, весь він з Прибалтики, і за ось таке відерце, скільки у нас тут кілограм, але самого оселедця тут 740 грам, коштує він майже 11 доларів, так 15. Щодо торту, маленький київський, його зараз тут немає, але він коштує ось так от так само. 23,99, от як грильяжний, також тут є. А великий вже рошен, ось такий великий, київський, коштує саме 35,99. Тут ще є, бачите, і кисломолочний сир, і пельмені також є.
Оселедець в олії, досить маленьке упакування за цінами від 47 гривень.
Яйця у нас, звісно, потрібно подивитися. Ну, ось 30 яєць медіум, тобто це середнього розміру, коштують 10 доларів. А от великого розміру 10,25 будуть коштувати. Тут є ще такі коричневі, також великі за 10,99. Ну і, звісно, чим менше ти береш, тим будуть дорожчі. А ось такі от free range, тобто вважаються екологічними, типу, що курки гуляють і пасуться на траві, за 12 будуть уже коштувати 7,49.
А ось десяток яєць можна придбати за ціною 60 гривень.
Так, ми прийшли у відділ до соку. Давайте будемо дивитися, скільки коштує сік. Наприклад, найдешевше, отакий, напевно, 2,79 буде яблучний. Ось тут персиковий є 2,49. Ось такі також вони тут по 2,69, будь-які на будь-який смак, але я б не брала соку не з холодильника, а з холодильника вони коштують дорожче. Якщо ви хочете побачити сок, який вже стоїть в холодильниках, скільки коштує, ну, наприклад, ось такий сок. Це у нас апельсиновий буде коштувати 447 відразу, 4,47 відразу відчутна різниця. Ну от, знову найдешевша ця от марка їхня, Compliments. Ось, наприклад, тут ананасовий за 5,49 коштує. Потім тут є, до речі, ні разу не куштувала кавуновий сік за Да, навіть це не сік, це напій, бо тому що beverage – це напій. Якийсь кавуновий напій 2,99.
Давайте подивимося сік різних торгових марок. Наприклад, наш сік майже 2 літра коштуватиме майже 90 гривень. А ось Сандора гранатовий літр 68 гривень.
Ось такий огляд у мене вийшов, бо я зараз стою, тут уже починається трохи дощик. Чи цікаво вам було, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І також підтримуйте обов'язково Аню, бо вона дуже переживала. Ну, якось так, я, бачите, вийшла. Ще накупила і скоро побачимося в нових відео.